Ні, будь ласка! А, я змогла! Я б хотів би тобі допомогти, але... Всім привіт! З вами Amurka, і сьогодні ми продовжуємо грати в п'ять ночей з Фредді Into the Pit. Готуйте канапочки, вмикайте генератори, серія буде цікавою. Щоб не пропускати мої анонси до нових відео та плани на майбутні летсплеї, підписуйтесь на мій телеграм-канал. А ми починаємо. Бля! Бля. Я їм круасан. Кіт? Котик? Ти що тут робиш? Як його забрати? <gasps> Да які? Тихо. Мовчи, дура. Дура. Що саме цікаве, воно розуміє, що ми прийшли в кімнату і, скоріше за все, сховалися під цим. О, його тут не має бути, по суті. Е, механік п'ять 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 два два сім сім, Пламбін п'ять п'ять п'ять. Тихо. Я, мені не подобаються звуки. Ми можемо в шкафу? О, ми можемо в шкафу, слава Богу! п'ять, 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 два, два. Так. О, працює, тихо. Механік маленького Джо, як я можу тобі допомогти? Um, чи ти знаєш щось про аніматроніків? Зітхає. Ти не туди подзвонив, чуваче. Блять. Та не так ставиться питання, дурбелику. п'ять, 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 чотири п'ятірки, три, два, п'ять. Так? Ти дзвониш слюсарю. Що протікає? Чи, чи ви можете мені допомогти з моїм батьком? А, ні слова більше. Твій старий чувак намагався полагодити, а все стало тільки гірше, так? Що ж, нехай він мені подзвонить, і я все полагоджу. Добре? Почекайте, це не... А що ж нам робити? Що тут ще? Наскільки велика ця хата? Так, вони там тримають, коротше, ігри настільні, які... Я мовчу. Красно знаю, що він там. О, ні, він не там, він вже в іншій кімнаті. Ні, будь ласка, не підходь, не підходь до мене, не підходь. Він каже, давай повеселимося. А це що за кімната? Що це таке? Що я зробила? Що я зробила? Мені пизда. Мені пиздарики. Куди ж сховатись? Та все. Ні, будь ласка. Ні, будь ласка. А, я змогла! Та блядь! Ти не вмієш відкривати двері, дурень! Він почув нас чи що? Да, блядь. Ну що ж я на все нажимаю все підряд?
Куди мені сховатись? Куди мені сховатись? Тихо. Ну чого я на все натискаю? Чого? У мене це вже я не знаю. До речі, там же ж зверху можна втекти. Там же ж вікно зверху. Дурбецело. Я би втекла через верхнє. Дивіться, тут же ж онь! Онь! Окей, він до мене не йде. Що ми робимо? Так, тихенько. Для чого нам мотузка? Для чого нам мотузка, щоб повіситись? Давайте трошки поворкаутаємо щас. Зараз ми накачаємось і наваляємо тому спринтрапу, господи. Тихо. Все добре. Де цей клятий телефон мами? О, мами телефон! Нам треба сховатись, народ. Ти що, тупий? За що ти зачепився за повітря? Впав чисто рандомно. п'ять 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 шість вісім три. І зараз ми їй подзвонимо, вона нам не повірить, чи що? п'ять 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 шість вісім три. Ну, мамо, поможи! Алло? Мама! Мама! Тут пиздець! Що, що трапилось? З татом він щось з ним не так. Окей, я буду там. Швидше! Зустріти маму. Ти як тут потрапив? Як ти сюди потрапив? Бляха, якщо він пережене нас і він її вб'є. Що він сказав? А, три крапки. Це має бути мама! Швидше до мамки. Але він, походу, там, в сусідній кімнаті зараз. Бляха, як же ж мені стрьомно. Від одної піксельної гри. Тихо, тихо. Де вихід? Мама! Мама, господи, слава Богу, нарешті! Мама! Мама! Його ви... папу викрали і замінили. Викрали, замінили? Що це за пранк, Освальде? Тато виглядає нормальним. Ти маєш вести себе краще, ніж обманювати мене, поки я на роботі. Але ти що, не бачиш це? Я бачу, що з татом все добре. Я не знаю, що з тобою трапилося, але йди в свою кімнату і заспокойся. Я маю йти назад в лікарню. Але... Що ж, все на мені, я так розумію. Тато застряг в цій грі з м'ячами. Я маю повернутися до Джефа. А як нам це зробити? Бляха. Фу. Ч. А як нам це зробити? Нам вийти потрібно. Та блядство.
Та блядь. Там же ж зверху можна залізти туди і втекти. Во, нарешті, боже, невже? А я не можу дістатися до вікна. Десь має бути якісь сходинки. Ви що, приколюєтесь? Які сходинки? Ти дурак. Як ти не дотягуєшся? Ти якраз з ростом туди. Чи може він не вміє підтягуватись так само, як і я? Ну так як не вмієш підтягуватися десять разів, отак от по чотири-п'ять підходів і навчишся. Давай бігом. Чому я так тихо говорю? Мене ж все одно не чути. З якої сторони? Кіт показує... Так і знала, так і знала. Він показує сторону. А що це таке, до речі? Я не можу до цього дотягнутися. А ось драбина. А він же ж туди не може зайти? Блядь, скільки тут павуків гидко. Хочеш жити, вмій вкрутитись, називається. О, драбина. Як ти її понесеш? Тихо. Він побачив мене! Він мене побачив! Ні? Слава Богу! Слава Богу! Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай, тікай. Все, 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 все. Все. Все, воно має мене туди. Давай, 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 давай. Тихо, тихенько. Давай, давай. Є! Сила! Йопти! Куди йти-то? Перевіримо пошту поки. Куди йти? О, ні, господи, що ви з мене хочете зробити, я не розумію. Я ще... Подожди, де ми? Ось наша хата. Ага, значить, мені по суті... А, я телепортуюсь, типу? А, я телепортуюсь. Я думала, мені прийдеться йти аж до сам... Мене вже п'ятнадцятий раз злякує це завдання. Тобто це як в Відьмаку, можна чисто телепортуватися. Не будемо з ним говорити. Йдемо назад, туди. Того, що нас ніхто не розуміє. Нас просто не розуміють дорослі. Нам сюдинк. Нам сюдинк. Так, нам сюдинк. Йдемо в ball pit. Yeah boy! А, окей, зараз я маю знайти тата. Що? Дитина плаче? Можливо, їй потрібна допомога. Знайти дитину. О, дивіться, монетка. Токен. Для чого? Чекайте. А де ті троє? Ой, бля. А. Вони, коли на частині роздріблені, вони набагато страшніші, ніж так. Ніби це полиця для трофеїв. А, fuse box. Одного разу тато показав мені, як його використовувати. Що це? А, це, це гаманець тата! Виглядає так, ніби його намагались полагодити. Надіюсь, воно завжди буде поламаним. Виходить, і троє? Чекайте, виходить, якщо немає трьох аніматроніків. Можливо, вони всі ходять по всій піца локації?
Що? Як його витягти? Допоможи мені, я не можу вилізти звідси. Як ти туди потрапив? Хтось мене взяв і засунув сюди. Виглядає так, ніби воно має зараз замкнутись. Я думаю, що я можу розкрутити гвинтики звідти. Я знайду зараз викрутку. Де викрутку знайти? Треба дитині... Та бляха, яке ж ти немічне. Де знайти викрутку? Де знайти викрутку? Я вам хто, по-вашому? А, а, якщо це одне й те саме місце. У Джефа, мабуть, мають бути ключі від нього. Ну, по суті. Тобто, тобто ми, щоб знайти одні речі, маємо телепортуватись в наш світ, а щоб інші в інший світ? Ну і приколдес вони, звісно, придумали. Джеф, дай ключі! Джеф, у тебе є ключ до підвалу? Спочатку гри в м'яча, потім підвал. Тобі настільки нудно, чувак. Ем, так, я просто хочу подивитися навкруги. Окей, давай домовимося. Чисто між мною і тобою. Іди забери звідти сміття, і я дам тобі ключа, коли ти повернешся. А, тільки візьми цей ліхтарик, там доволі таки темно. Дякую, але батарея доволі таки низька. Ти знайдеш якісь батарейки в смітті. Я впевнений, що там взагалі, в принципі, є багато цікавих речей. Іу. Серйозно? Бляха, я використала свою батарейку, у мене ж була. У мене була батарейка в домі, а я її... Я її поставила в радіо, а йопти. І це все ще перша ніч, народ, це не на одну серію, я впевнена. Поки я розбиралась, де і як мені знайти те саме сміття, яке насправді було весь цей час у мене в інвентарі, і його потрібно було звідти помістити в смітник, я випадково відкрила одну з кінцівок, де Освальд попросту втікає. Самі подивіться, я не знаю, як це пояснити. Можем! Куди мені йти? Що мені робити? Що? Побачимося, тату. Що, бля? Реально, блядь? Я так і знала! І тепер у мене є батарейка, дякую! Жесть, щоб це зрозуміти, у мене пішло так багато часу. Ну, зато я відкрила якийсь новий ендінг, ви бачили. Правда, взагалі ніякий. Все, я викинув сміття. Дякую, чуваче. Ось тобі ключі, як я тобі і обіцяв. Тобто ми це все робили для того, щоб знайти викрутку. І для того, щоб врятувати малого. Ні, ну в принципі так. Якби насправді все це набагато легко, якби я б так сильно не тупила. Тільки, будь ласка, не дай Бог, я зараз звільню. Не дай Бог, там ці аніматроніки, і я зараз їх, виходить, звільню. У мене вже закінчились батарейки. Що це за фігня, де я? Мішка, ти добрий? Дай мені викрутку, будь ласка. Це все, що мені потрібно.
Тікаємо, рятуємо чувака. Нам тут нічого не треба. Тихо, я щось почула. Я щось чую. Будь ласка, не впади хоч. Все, йдемо, йдемо, йдемо. Допомагаємо бігом. Так, давай. Давай, зараз врятуємо тебе, чуваче. А де воно? Ось. Ось, мінус. Є! Це ж Чіп чи Марк? А ні, це не він. Фух, дякую, я думаю, я там застряг назавжди. В одну секунду я говорив зі своїм другом, а потім... Що? О, звучить як він! Він може бути в небезпеці. Давай, знайдемо його разом. Це не я зараз іду. Це анімація. Ну, ні, давай вийдемо звідси. Чекай, я шукаю мого тата. Ти не бачив чоловіка, який одягає синю футболку? Типу, маєш на увазі дорослого? Ні, не бачив. Слухай, чувак, я б хотів би тобі допомогти, але... <gasps> Ця сука мене знайшла! У! Смоктати. У мене небагато часу знайти мого тата, але мені спочатку треба придумати план. Вибач, тату, будь ласка, бережи себе, поки я не повернуся. Втекти. Йди додому. Та ні, ні, яке додому. Другий день, яке додому. У! Що це? А, спогади? А, це зараз він типу живе? Та ну. Бляха, як це все стрьомно виглядає. Ні! О, це був лише сон. Тоді я можу розпочати вже свій день. Тихо, котику, заспокойся. Чекайте, а якщо я буду ходити по, по будинку зараз, він мене вб'є? Іди по... поснідай. Наша чіпка зараз поснідати. Де там та кухня була? Тут начебто. Прокидайся та співай. Га? Перший день школи. Ти все ще спиш, молодий юначе? А, я надіюсь, ні. У мене такий страшний сон про тата. Не хвилюйся, з татом все в порядку. Він чекає тебе в обідній залі. Що? Та ну. Ой, бля, це не обідній зал. Хіба що для щурів? Де? Де тато? Це тато? Це ж не тато. Та бля, ну Спрінтрап, ну що ти хочеш? Е, напевно, я сьогодні пропущу сніданок. Але твій тато хотів сьогодні з тобою поснідати. Е, можливо, наступного ранку. Що ж, не забудь про свій ланч. Не голодуй сьогодні. Блять. Наш тато Спрінтрап, я в це повірити не можу. Так, чувак, я забороняю тобі робити дітей з моєю мамою. І не дай Бог, все, я йду в школу. Виходить, наша мама з Спрінтрапом. А! О, школа.
Ну, ніфіга. Боже, яка ж яскрава картинка! Так все проробили круто. Я не можу перестати думати про ту річ. А якби я тільки міг просто втекти. Зміг! Ми один ендінг так і закінчили. А хто міг їсти ланч прямо так? Я думаю, що це хороша ідея, Джет. Ти можеш піти, якщо тобі не подобається ця ідея, курка. Що, що? О! Динаміт! Хто це зробив? Тікай! <laughs> Перевір, що залишилось позаду. М, Ось це? Хм, цікаво. А у того чувака є ще такі речі? Окей, всі, давайте повернемось до нашого класу. Може, станемо одним із банди поганців? Пахне як свіже м'ясо. А, це, мабуть, мій ланч. Освард Оцелот забув, як їсти. Це була як єдина річ, яку ти міг робити нормально. Хар-хар-хар. <laughs> Нормально сказав Ділан. О, батарейка, вона мені знадобиться. Нарешті, боже. Так, полетіли. Куди нам іти? Так, сідаємо, клас, сідаємо. Запам'ятайте, що дзвінок має продзвеніти перед тим, як ви виходите. Знайти чувака з динамітом. М, хто з них це був? Я не можу повірити, що ми це зробили в перший ж день школи. Га? Ми що сьогодні зробили? Може, це насправді вучилки? А я не можу пройти. Чекайте, тут же ж немає цієї дитини. Чекайте, тут немає цього чувака, ні? Може, тут? А, я думала, це задні ті школи. О, начебто він, ні? Ей, це ж ти, динаміт, хлопець. Моє ім'я Джет. Але це також нормальна кличка. Є ще в тебе, що я міг би позичити? По-перше, чуваче, ти не можеш позичити. Вони якби лише одноразові. Окей, чи не міг би ти мені віддати один? А ти знаєш, скільки взагалі ця річ коштує? Знаєш що? Я зазвичай в бібліотеці після школи. Принеси мені щось таке інше цінне, яке могло би послугувати як обмін. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Зустрінемось в наступній серії. Всім па-па!